Привіт! Це Таня Касьян, і це подкаст «Potroshku», де я potroshku буду розповідати вам, як говорити до і про людей коректно. І сьогодні тема – раса і те, як говорити про темношкірих людей. Власне, ось вам і спойлер. Але давайте все-таки розберемось, чому так і чи є ще якісь варіанти. Відразу відкидаємо слова «чорний» та «кольоровий». В англійській мові навіть colored people вважається образою, але про це згодом. Якщо у вас виникають сумніви щодо слова «чорний», просто зробіть вправу дзеркала. Подумайте, чи кажете ви про когось «він білий», «вона біла», білі студенти, білі вчителі, білі бізнесмени, білі менеджерки. Звучить недолуго, правда? Власне, те саме стосується слова і чорний. Щодо слова «негр. Можна почути аргумент, мовляв, що такого в слові «негр» у нас ним нікого не ображають. Можна почути ще інший аргумент, ну, самі ж вони себе там називають в своїх гетто так. У себе в хаті та на своїй кухні людина, як представник чи представниця якоїсь групи, може називати себе як хоче. Але коли ми говоримо про суспільство, в якому важливі права людини та розуміння історичного контексту, вживання такого слова не є припустимим. Для темношкірих американців це нагадування про минуле, в якому їхні предки були рабами. А нам, як країні, яка роками була закріпачена, це має бути добре зрозуміло. Інколи можна почути термін «афроамериканець». Але не кожна темношкіра людина може бути родом зі Сполучених Штатів Америки. Хтось із Франції, Сенегалу, Нідерландів чи України. І не завжди ви можете знати про походження людини. Тож, аби уникнути конфузу, краще казати темношкіра жінка чи темношкірий чоловік. Але, знову ж таки, якщо цю ознаку дійсно варто згадати. Наприклад, якщо ви пишете наукову статтю про вплив якогось вірусу на якусь конкретну групу людей, то тоді цілком виправдано буде казати щось типу «темношкірі люди виліковуються від вірусу швидше або повільніше», ну, залежить від факту. В інших випадках на цьому не варто акцентувати увагу.
І тепер про англійську. Як я вже казала, colored people вважається образою серед англомовної спільноти. А от стосовно black та African American ведуться дебати навіть серед самої спільноти, яка себе так ідентифікує. Найчастіше ви можете побачити та почути саме ці слова. І так, на відміну від української, в англійській слово black можна використовувати. First black president, first black actress who won an Oscar і так далі. Ну, хоча б згадайте рух Black Lives Matter. Інколи ви можете зустрічати написання слова black навіть з великої букви. Хоча не всі темношкірі люди з цим погоджуються, аби їх таким чином виділяли в якусь монолітну групу. African American не завжди підійде, бо, як згадувала я вище, не всі себе ідентифікують американцями. Але ті, хто себе ідентифікує, кажуть, що black – це колір, і тому вони воліють обирати саме African American. Наприклад, активіст та політик Джесі Джексон. Це саме він популяризатор терміна African American як такого, що занурює в історичний контекст, адже в США привозили рабів саме з Африки. Використання ж терміну «black», на його думку, нівелює цей факт. Є ще один аргумент, що коли слово «black» використовують для позначення спільноти, цим обезцінюється різність самих людей у самій спільноті. Тому останнім часом в англомовній спільноті використовують парасольковий термін «people of color» або навіть абревіатуру POC. POC. Хоча абревіатуру щодо людей радше не використовувати все-таки. Чому парасольковий? Тому що він стосується набагато більшої кількості людей, колір яких відрізняється від білого. А це не тільки темношкірі, а й азійці, корінні американці, латиноамериканці і інші етнічні меншини. Якщо ж треба сказати про одну людину в цьому випадку, можна сказати person of color. Але, знову ж таки, цей термін парасольковий, і якщо йде мова про походження людини, то краще взагалі казати ще конкретніше – іспанець, сенегалець, єгиптянин, камбоджієць і так далі. Можете зустріти і інший акронім BIPOC, пишеться як BIPOC. Так от, оце BI розшифровується як Black та Indigenous – корінні. Але такий вираз зустрічається рідше і він не є офіційним. Ну, а якщо ви спілкуєтесь з людиною якоїсь певної раси і вам треба її представити, вказавши на цю ознаку, просто запитайте її, як би вона сама цього хотіла. Все просто.